Ти помічаєш, що у стосунках все починається яскраво, а потім знову біль, образа чи відчуття, що тебе не чують. Спочатку турбота, тепло, увага, а потім він віддаляється. Холод, тиша, невизначеність. І ти відчуваєш, що віддаєш більше, ніж отримуєш. Чекаєш любові, а натомість стикаєшся з байдужістю. Ти намагаєшся бути зручною, щоб не втратити. Усміхаєшся, коли болить, мовчиш, щоб не посваритись. Сидиш і дивишся в телефон, чекаєш повідомлення, а в грудях стискається так, що важко дихати. Ти поруч із людиною, але почуваєшся самотньою. І це не про нього, це про твій біль, той, що давно просить, аби його почула ти сама. Кожного разу ти віриш, що цього разу буде інакше, але історія повторюється. І ти питаєш себе, чому я знову в таких стосунках? Чому мене не бачать, коли я даю всім серцем? Цей момент не для терпіння, а для розуміння, бо тільки побачивши, звідки цей біль, ти зможеш його зцілити.